Цей день встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року за номером чотириста двадцять три з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князюванням Володимира Великого. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російської дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російських народів. Історія українського державотворення засвідчує першими згадками про заснування столиці давньоруської держави, міста Києва, та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізованим вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. Давня Русь успішно долучилась до загальноєвропейських культурно-релігійних цінностей. Її державотворчі традиції продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська козацька Народна Республіка, Українська державна гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. Саме на вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого у день хрещення Київської Русі України встановлено День української державності. Святкуючи його, ми засвідчуємо також повагу і до Тараса Шевченка, Миколи Костомарова, Володимира Антоновича, Михайла Драгоманова, Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Грушевського та інших представник і представниць національної еліти, борців за державність та незалежність України. В основу концепції державних заходів до Дня української державності закладено ідею тяглості та спадкоємності тисячолітніх державотворчих традицій України від Русі і до сьогодення.
Я Нестор, монах Києво-Печерської лаври. Благослови, Господи, мою працю, щоб нащадкам діяння передати. І попливла Ольга в грецьку землю, і прийшла в Царгород, де був царем Костянтин. Як побачив цар Ольгу, сказав: «Достойна ти єси царствувати з нами в столиці нашій». Я ж бо язичниця, мовила княгиня, якщо хочеш мене охрестити, хрести сам, якщо ні, то я не хрещуся. І хрестив її цар з патріархом. Просвітившись, вона раділа і тілом, і душею. І пішла Ольга в Київ, і учила свого сина Святослава прийняти хрещення. А він, того не слухаючи, казав: «Як же мені перейти в іншу віру? А дружина моя стане насміхатися». Княгиня відповіла: «Якщо ти хрестишся, то й всі зроблять те саме». А він і далі жив за язичницькими звичаями. Коли хто хотів хреститися, не забороняв, а тільки насміхався над тим. І був у Святослава син, Володимир, що Києвом став правити.
Що робити? Як об'єднати людей? Кожен тягне ковдру на себе. Вони не розуміють, що з того ворог користає. Такими темпами від країни взагалі нічого не лишиться.
Що трапилось?
Біда трапилась, княгиня. Нема в державі єдності. Кожен думає лише про себе. Ти жінка мудра, може, ти щось порадиш?
Володимире, ти мужній і зрілий, а мовиш, мов дитина, хіба можна об'єднати людей, в яких різна віра?
Яка ж вона різна? Ми віримо в одних і тих самих богів, в Перуна, Дажбога, Велеса.
От бачиш, і сам дав відповідь. Різні боги і люди чинять по-різному, а треба вірити в одного.
Так як ти?
Так, як я, вірую в єдиного Бога, що створив світ і нас людей, який любить всіх однаково, слабких і сильних, бідних і багатих. В цій вірі сила і спасіння нашого народу.
І ти зараз пропонуєш об'єднати людей вірою в одного Бога. А чи не здається тобі, що люди не захочуть зраджувати старих богів? Як багато народів вірить в твого Бога?
Багато народів вірують в нього. Він світло, не лякайся, Бог добрий, про все подбає сам. Буде нелегко. Ти думаєш, я не вагалася? Ще й як. Але Господь покликав, і я пішла. Дякую тобі, Боже.
Це та історія, як ти прийняла хрещення в Царгороді?
Так, грецький цісар запропонував бути його жоною, але я понад, понад усе люблю рідну землю. Пішла на хитрість, попросила його бути моїм хресним. Ти охрестишся у своїй вітчизні Русі України, приймеш віру християнську, і буде тобі велика ласка Божа. Нашому народу принесе світло.
А як звати того Бога, якого я і мої люди маємо прийняти?
Ісус Христос, Син Божий, що віддав своє життя за нас.
Прямо за всіх нас?
За нас, за те, щоб мали життя вічне, як Його любов. Ти князь, ти приклад для людей. І ти знаряддя Бога, Він кличе тебе, послухай Його.
Не знаю чому, княгиня, але я тобі вірю. Ніби дивне тепло огортає мою душу.
То Божа любов торкається твого серця, хай благословить тебе Господь на велику справу.
Все.
Ага.
Я, козак війська Запорізького, пам'ятаю про підписання історичного документу Конституція Варшавського Сейму від двадцять другого листопада тисяча шістсот сорок дев'ятого року, підписано між гетьманом України Богданом Хмельницьким та польським королем Яном Казиміром, підписано у місті Збродів після перемоги війська Запорізького у Збродівській битві. Після підписання цього документу Українська національна визвольна війна здобула перемогу. Даний документ гарантує те, що польська держава визнає кордони України у рамках Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств. Підписання цього документу є дуже важливою подією в історії Української держави.
Два.
Україно, соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україна, держава соборна, сонценосна колиско моя.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки, пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, будуємо майбутнє, в якому нам хотілося б самим жити. Вітаємо кожного українця з цим днем, з Днем української державності.